Хмельничани та гості міста вийшли на вулиці, аби мовчазною акцією нагадати про полонених захисників Азовсталі. Її учасники хочуть привернути увагу міжнародних організацій, аби умови утримання військових відповідали нормам Женевської конвенції.
Українські військові знаходяться в нелюдських умовах, ті, які в, знаходяться в полоні, і практично дев'яносто дев'ять відсотків родин не знають, в якому вони стані, чи вони мають належне медичне обслуговування, чи вони мають належне харчування.
Серед учасників акції Тетяна Демчук. Обоє її синів обороняли Маріуполь. Старший загинув наприкінці квітня, молодший потрапив у полон. двадцять дев'ятого липня, у день теракту, він знаходився в Оленівці.
Він поранений. Я звертаюся до всіх організацій, які є гарантами Женевських конвенцій, щоб вони дотримувались, могли дотримуватись в полоні ці Женевські конвенції, де знаходяться наші військовополонені. Тому що там дуже нехороші умови, які можуть загрожувати їхньому життю.
Акція безстрокова. Відтепер вона відбуватиметься щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години.
Це такий символічний день. П'ятниця – це був крайній день, коли виходили захисники Маріуполя з Азовсталі. П'ятниця – це теж символічний день, тому що в п'ятницю стався теракт і, можна сказати, трагічна загибель, вбивство українських полонених в Оленівці.
У мене особисто є мої знайомі, які тиждень тому вийшли на зв'язок і підтвердили те, що вони не були в Оленівці. Подзвонив хлопець, сказав, я живий. Ці слова зараз цінні, як ніщо інше. Просто життя.
Акція на підтримку полонених захисників відбулась і в інших містах області. Організатори сподіваються, що її підтримують по всій Україні.
Я закликаю і прошу всіх українців виходити і підтримувати нашу акцію «Поверніть героїв додому живими». Наші військовополонені ждуть обміну. Вони ждуть і надіються, що ті гарантії, які були вказані при їхньому виході, будуть дотримуватися.
Щиро вірю, що ми повернемо кожного, і ми будемо виходити до тих пір на акції, допоки останній герой не повернеться додому.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.